Сьогодні на Україні лише одна біда – москалі. Отож, послухайте український гумор про кацапів. Львів. Ранок. Бабця вийшла за молоком. І тут у неї на очах падає балкон і придушує чоловіка. Збирається натовп, з'являється міліція. Бабця підходить і починає. От кляті більшовики! Понабудовували балконів, людині пройти ніде. Міліціонер, діставши документи постраждалого: Бабцю, годі репетувати, то москаль був. Понаїжджало клятих москалів, балкону ніде впасти. 1946 рік. Галичина. Ідуть лісом двоє хлопів. Бачать, дідусь прив'язав москаля до дерева і пиляє пилкою. Та чи пан не має рушниці? Є в мене рушниця, синку. Та чи пан не має сокири? Є в пана і рушниця, і сокира, і кулемета маю. Та ще пан має час на натхнення і задоволення. Шановний, не пийте воду з того ставка, туди лайно зі всього села стікає. Что вы говорите? Я вас не понимаю. Говорите по-русски. Я кажу, двома руками черпай. Дорога в Карпатах. Сидить вуйко з кулеметом, направленим на дорогу. Коло нього зупиняється машина. Вуйку, вас підвезти? Ні, синку, я ще почекаю. Зупиняється інша машина. Слава Ісу! Навіки слава! Вас підвезти, шановний? Ні, синку, я ще почекаю. Щасливої дороги. Зупиняється інша машина. Дід, тебя подбросить? Вуйко, відтягуючи затвор. Ось я й дочекався.
Вуйку Стефане, вуйку Стефане, навіщо ви берізку рубаєте? Така струнка, молоденька, так око зеленими листочками милувала, а ви її геть. Ой, і не кажіть, сусіде, в самого серце кров'ю обливається. Але мушу то зробити, бо прийдуть москалі, побачать берізку і скажуть: «Вот исконно русский пейзаж». А я їм покажу исконно русский пейзаж. Отак і живемо. Щоб не плакать, ми сміємось. Слава Україні!